Action.
Нікому не цікаве те, що знімають в Україні. Наше кіно депресивне та нудне, а режисер хоче тільки самоствердитись.
Українцю і без того вистачає проблем, йому не цікаве це кіно.
Правда чи міф? Це повна зала людей, які прийшли подивитися дипломні роботи, чорнобілі короткі стрічки українських режисерів. Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Леонід Осика колись навіть подумати не могли, що через століття за перегляд їх перших кіноспроб люди будуть платити більше півсотні гривень.
Ми намагаємося брати найкраще з того, що випускають, беремо.
Кінотеатри розуміють, великі імена прикрашають навіть старі короткі метри, а як бути з молодим кіно?
Бо дуже часто, коли навіть та, той же фільм український виходить в широкий прокат, не всі далеко в цьому зацікавлені. Це треба, ну, заохочувати якось і формувати смаки теж.
Так, із тридцяти фільмів, які знято у період дві тисячі восьмого — дванадцятого років, у прокат надійшли лише сім, у повноцінний прокат – один.
Несподівано для багатьох фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», ну, зібрав дуже багато симпатій глядацьких.
У мене в житті було все. І друзі, і вороги, і дружина.
Це стрічка режисера із сформованим іменем та непоганою рекламою, а у молодих митців ще є проблеми.
Дуже важливо знайти свою нішу, тобто знайти, чим ти будеш цікавий. Бо, от, наприклад, якщо запитати там людину, яка подивиться десять українських фільмів, дуже часто буває так, що вона не може щось виділити.
Передозування оцього депресивного і абсолютно такого відокремленого від глядача кіно, воно свою справу зробило, глядач перестав ходити.
Необізнаність і незацікавленість глядача у новинах Укркіно експерти пояснюють так.
Ті кілька фільмів, які знімалися, за ними не було продюсерів, ніхто не був зацікавлений, ну, із тих, хто мав права на це, щоб це розповсюджувалося. Зараз ситуація міняється. Можливо, не автоматично, але автоматично нічого не робиться ніде все.
У такій ситуації треба мати силу волі і мужність, аби не стати рабом споживання, реалізувати свій талант і довести його глядачеві.
У мене теж перші фільми, вони такі були сумні, а потім, коли ти дивишся на людей, які там всі в сльозах, riдають, потім ходять цілий день, не можуть розмовляти ні з ким, це робить тобі боляче. Навіщо, що це всі знімають? Потрібно знімати щось позитивне, тим більше, що м, е, негатив може подарувати один одному кожен.
Глядач має право сміятися в кінотеатрі, лякатися, має право м, плакати, має право навіть на заздрість, має право і хоче заздрити герою справжньому.
Я дружина Івана. Я його дуже кохаю. Кохаю.
Товарищ индеец! Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
Міф розвінчено, проблема має вирішення. Продовжувати знімати українське кіно, організовувати фестивалі вітчизняного метру.
Сто разів на рік, а не раз у сто років показувати кіно у кінотеатрах, розміщувати його в мережі, любити кіно, дивитись кіно.
Українці і кіно.
Кіно і українці.